Дивіться сьогодні в програмі «Мистецтво і час». В Національному музеї Тараса Шевченка представлено унікальну експозицію, що відображає яскравий та унікальний світ авторки милого примітивізму Марії Примаченко. Виставка налічує 40 полотен з приватних колекцій. Вона уособлює культуру нашого народу. Ці слова адресував видатний живописець Микола Глущенко Марії Примаченко, творчістю та талантом якої захоплювався як видатний Пікассо, так і Макс Шагал, які, як багато хто до них та після них, так і не змогли збагнути феномен художниці з народу, яка увібрала всі соки народної культури та стала яскравим представником національного мистецтва. Народилася Марія Примаченко в селі Болотня на Київщині. Водночас дитинство художниці розпочалося досить складно, з тяжкої хвороби поліомієліту, після якої у маленької Марусі виникли проблеми з ногою, і дівчинка користувалася милицями. На переконання біографів, саме через недугу у майбутній мисткині загострився слух і зір, а відтак речі та предмети, що її оточували, сприймалися під іншим кутом. Зазначимо, що і родичі майбутньої художниці були людьми творчими. Так батько займався теслярством, мама була кращою майстриною з вишивки, а бабуся фарбувала та розписувала писанки. Очевидно, від них і прийняла художниця вміння створювати той чарівний орнамент, що вміщує в собі український колорит, у якому, говорячи словами Гоголя, птахи виходять схожими на квіти, а квіти на птахів. Пане Стус, геніальний примітивізм. Як на вашу думку і чому співпадають у творчості Марії Примаченко ці два явища і поняття, які в принципі є несумісними між собою, водночас вони гармоніюють у творчості Марії Примаченко?
Ну, знаєте, по-перше, я не думаю, що вони несумісні. Я думаю, що вони дуже сумісні. А просто Приймаченко знайшла форму перекодувати народне мистецтво в форми примітиву, які виявились водночас простими на рівні геніальності для сприймання, і все ж таки не скажеш, що це зовсім вже народне мистецтво в класичному його вигляді. Крім того, всі її роботи світлі. Так? Ми ж приходимо, от коли глядач приходить перший доторк до мистецтва, скажімо, дитини, то Примаченко от в моєму житті була одна з перших, це були її альбоми там, батькові, мамині, ну, родинних зібрань, коли ти відчуваєш ніби тепло. Тому мене виставка радує, присутність Приймаченка в музеї радує, бо Шевченко робив те саме, ну, може, трошки інакше, але він теж перекодовував під свій час народне мистецтво. І це було сучасне тоді, це є сучасне зараз.
У 1935 році талановиту дівчинку помітила київська художниця Тетяна Флеров, завдяки старанню якої через рік Марію Примаченко запросили до експериментальних майстерень при Київському державному музеї. Першими її живописними роботами були перенесені на картон і папір мотиви традиційного настінного розпису й вишивки. Малювала Марія Примаченко, до речі, обома руками, як правою, так і лівою, але ніякої відмінності не було помітно. Марія Примаченко, авторка милого примітивізму, створила близько 5000 робіт. Її спадщина зберігається у багатьох музеях України та у приватних колекціях. Проте нині 40 унікальних робіт саме з цих колекцій можна побачити у виставкових залах Національного музею Тараса Шевченка. Максиме, чи відомо вам, як сьогодні розділене творче насліддя Марії Примаченко? Чи ведеться облік її робіт? Адже, як відомо, творчі люди, вони, в принципі, є беззахисними перед питанням матеріальним і таке решта. І багато хто може цим скористатися на ті такі факти, що дійсно це мало місце.
Абсолютно вірно. Багато навколо неї були в неї вкрадені роботи безпосередньо в сім'ї. У 2006, здається, року ми були, коли відкривали свою серію книжок про наших митців, ми відкривали книгою Марії Примаченко. І були в них вдома, був живий ще син Федір, невістка Катерина, вони вдвох жили, і вони нам надали роботи, ми їх відзняли і почали готуватися до випуску альбому. Десь тижня за два мені прямо в офіс прийшла людина, показала своє посвідчення, сказала, що викрадено 140 робіт Примаченко. На той момент якраз ми були єдині, хто відзняв ті роботи. І я надав йому всі матеріали, і благо через рік роботи знайшли. А в минулому році компанія «Фінавія», ну це відомий факт, розмістила, не знаю, як вони так додумалися, європейська країна, європейська компанія, вони розмістили її малюнок у себе на літаках.
В кінці травня 2013 року у Фінляндії вибухнув мистецький скандал, коли завдяки журналістам авторитетного видання «Хельсінкі Саномат» стало відомо, що всесвітньо відома фінська компанія «Марімеко», яка виробляє речі для дому, з 2007 року використовує на своїх виробах малюнок, дуже схожий на роботу Марії Примаченко 61 року «Щур у дорозі».
На картині української художниці, яка зберігається в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва, зображено подорожуючу в лісі тварину, яка везе на санях діточок. Малюнок фінської дизайнерки, який має назву «Лісовий народ», відрізняється тільки тим, що на ньому зображені одні дерева без щура. Компанія «Марімеко» та її дизайнер Крістіна Ізола визнали факт плагіату і вибачилися за цей інцидент. Масштабів скандалу додало ще те, що фінський авіаперевізник Finnair, який співпрацює з Марімеко, наніс цей малюнок на один зі своїх літаків Аеробус А330, який здійснює рейси до Нью-Йорку та Далекого Сходу. Прес-служба авіакомпанії, за повідомленням Associated Press, пообіцяла максимально швидко прибрати скандальне зображення зі своїх літаків. Скандал з плагіатом викликав різке зростання інтересу до творчості української художниці з боку фінів. У фінській Вікіпедії відразу після нього з'явилася стаття про Марію Примаченко. Пане Максиме, як ви гадаєте, чи можна говорити про творчу манеру Марії Примаченко як про простоту, яка зникає, водночас яку хочеться вловити і зрозуміти? Чи відомі вам наслідувачі її творчості?
Ну, я думаю, що Марія Примаченко ще досить довго не зникне, так як і її наслідувачі творчості. Якщо з таких моїх якихось знайомих, то той же відомий скульптор Олег Пінчук, який на часі є сьогодні і буде ще довгий час, то він сам на всіх своїх інтерв'ю і на виставках, на відкриттях відкрито говорить, що мене надихнула Марія Аксентівна, що її ці звірі – це є мої там носороги, мої бігемоти.
Не випадково має Приймаченко, як і Шевченко, має багато епігонів. Бо це ніби на позір дуже просто, але коли ти працюєш під Приймаченко, енергетика втрачається.
Роблю сонячні квіти, бо людей люблю. Творю на радість, на щастя людям, щоб всі народи на землі любили одне одного і жили вони, немов ці сонячні квіти, по всій землі. Цей світлий та позитивний заклик Марія Примаченко вклала в кожну зі своїх робіт.
Про роботи Марії Примаченко кажуть, що вони намальовані не пензлем, а серцем самої художниці. Саме тому її роботи є настільки неповторними і поза межами будь-якого живопису. Як ви ставитесь до цього твердження?
Я абсолютно с этим согласна. Они на самом деле, они вне времени. И в каждой работе есть очень такой теплый, красивый, радостный сюжет. Есть, пахнет, оттуда идет добро, свет, солнце, забота. И вот вселенская забота, мне кажется, в ее работах, там родители о своих птенцах, животных, как заботятся о своих детях. Мне кажется, вот эта забота сквозит сквозь все творчество Примаченко. Мне кажется, она точно так же заботилась обо всем мире, хотела, чтобы мир был лучше и добрее.
Як відомо, художниця Марія Примаченко є художницею з народу, і вона, як відомо, не вивчала надто глибоко історію живопису. Водночас, дивлячись на її роботи, експерти зазначають, що тут дуже часто можна зустріти трипільські мотиви, старослов'янські. Як на вашу думку, чи вдалося Марії Примаченко на інтуїтивному рівні, можливо, відкрити якийсь закодований код, який відкривають ці знання?
Знаєте, на язиці крутиться така провокаційна фраза «не вірте експертам». Її індивідуальне бачення геніальне, може, в своїй саме простоті, бо воно доступне дитині, і його можуть сприймати, як ви кажете, експерти. А це мало кому вдавалося.
Марія Примаченко посідає одне з найпочесніших місць серед яскравих діячів ХХ століття. Ім'я нашої землячки може зустріти серед таких всесвітньо відомих майстрів-примітивістів, як Анрі Рено, Анрі Матіс, Ніко Піросманішвілі та інші. З вами була програма «Мистецтво та час». Дивіться нас на телеканалі Тоніс.